Доброго дня, склав теплицю, виглядає вона ось так. В принципі, все, все нас влаштовує більш-менш. Ну, нюанси такі якісь десь кріплення, щось трошки переробляли. Ну, але то таке, то дріб'язок. Ну і тут я закріпив, бо мав такий профіль, але були ті краби в комплекті, то можна було і ними кріпити. Це я собі так придумав. А так теплиця гарно тримається, вітри витримує. З установкою, в принципі, проблем не було. Треба тільки придумати, як її до землі кріпити. Ми забивали металічні стовпці і ними стяжками прив'язували. Виставили. А так, в принципі, теплиця дуже гарна. Складається легенько, швиденько, переноситься теж просто. Виглядає досить серйозно. Будемо сподіватися, що будуть гарні врожаї. То ми вже всередині собі працюємо. Склали давніше, але не мали часу її сфотографувати, зняти відео. По запчастинам теж все вистачало. Ось так вона виглядає всередині. Професійні тепличники кажуть, просто ще треба ще одну плівку натягнути, то ми її трошки підтінемо якимось агроволокном чи затіняючою. Ось так вона виглядає.